Друга частина незвичних, класних, небуденних слів від панянки Ліни Костенко, якими вона послуговувалась у написанні своїх творів і, звісно, що у повсякденному житті. Перша частина уже викладена у Тіктоці. Перегляньте, ставте лайк, дайте знати, чи вам до вподоби, чи це надто складно. Все приймається. Ну, а другу частину ми розпочинаємо із слова «дискретний». Це означає складений з окремих частин, переривчастий, роздільний, перерваний, який протиставляється неперервному. Ліна Костенко вважала наступне, що покликання письменника – писати, а останнім часом вона мріє писати вірші не з політичним забарвленням, а малювати птахів срібним олівцем на лляному полотні. Це дуже красиво. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність, каже Ліна. І ще одне слово – бабинець. Бабинець – це окреме місце в церкві, де стоять жінки. Можливо, ви його знали. Галю спочутливо одвели баби в бабинець, сплакану, понеш при кожнім ділі свій бабинець є. І ще одне слово – це слово трутизна, те саме, що отрута. Я думаю, тут не варто і не важко здогадатися. А зілля річ, ви знаєте, капризна. Тут воно чари, тут воно і трутизна. І ще одне слово – це слово олжа. Воно означає брехня. Це слово я не знала, воно для мене абсолютно нове. Тоді вдова Бобенчиха озвалася, та вуха ж в'януть на таку олжу. Перший місяць я стежила за кожним кроком і нюансом цієї війни, а потім узяла себе в руки і почала писати, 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 писати без зупину. А інші люди, кожен у своїй професії, робіть своє, розповіла Костенко в одному із своїх доволі свіжих інтерв'ю журналу «Ель». Друзі, вчимо українську мову разом, не забуваємо підбадьорювати людей, які переходять із російської на українську, тому що вони роблять величезну справу, і пам'ятаємо, що все обов'язково буде Україна. До нових зустрічей!